Ген-зарядка Toocki на шістдесят сім ватів та ось такі два кабелі швидкої зарядки для швидкої зарядки. Один з них на шістдесят сім ватів, який йде е, з цією зарядкою, коли ви його купуєте, а інший кабель – це сто ватний кабель з індикацією потужності заряду. Е, тобто на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Почнемо з AliExpress. Як ми бачимо, що в нас є е, два варіанти, е, це шістдесят сім ватів та шістдесят п'ять ватів цієї зарядки. шістдесят сім ватів коштує сімнадцять сорок два, е, це у доларах, та шістдесятип'ятиватна зарядка коштує сімнадцять п'ятдесят. Е, Не дуже велика різниця, <laughs> вона коштує трошки дорожче. Але це не важливо. Ми маємо опцію, де ви можете замовити і шістдесятисемиватну GaN-зарядку, ген-зарядку з кабелем. Це шістдесятисемиватний ось такий кабель зараз. Ось такий кабель Toocki. Ми кинули у опис до цього відео ссылки на перевірених продавців. Але що пише нам виробник? Виробник нам пише, що це Gallium Nitride Charger, два порти ю ес бі сі та один порт ю ес бі а, мультипортова швидкісна зарядка. Ми маємо невеликі відмінності між цими двома зарядниками. На шістдесят сім ватів має шістдесят сім ватів на Type-C та на Type-C два. На Type-A ю ес бі він має двадцять два з половиною вати, а інша модель шістдесят п'ять ватів має шістдесят п'ять ватів на Type-C один та Type-C два, та на Type-A він має шістдесят ват. Тобто він використовується для інших цілей, але ми розглядаємо конкретно шістдесят сім ват, бо я хочу заряджати свій ноутбук. Дуже красиві картиночки, він, ну, що вони пишуть, підтримує мультипротоколи, підтримує мультипортову швидку зарядку та галіум-нітридний чіп. Ось такі картиночки, картиночки, але нас, знаєте, що цікавить? А, ось. У цієї зарядки є захист від овервольтажу, тобто, е, якщо вольтаж буде вищий за номінальний, вона просто відключиться. Вона має захист від е, овернапруги, тобто, якщо напруга буде е, завелика, він відрубиться. Захист від короткого замикання та від е, оверзарядки, тобто вона не перезарядить ваш пристрій. Це все дуже добре, це все дуже красиво, але мені потрібно, угу, тут вони пишуть, що воно підтримує ноутбуки, але мені потрібна таблиця, де вони, а, таблиця з розподілом потужності портів. Дивіться, якщо ви використовуєте один порт, То на Type-C буде один шістдесят сім, шістдесят сім на Type-C два, двадцять два з половиною на Type-C A. Це зрозуміло. Якщо ми використовуємо два порти одночасно, то Type-C один буде сорок п'ять ват, а Type A буде вісімнадцять ват. Це якщо ви використовуєте ці, ці два порти. Якщо ви використовуєте Type-C два та Type-C A, а це дуже невдалий варіант використання, бо він видає тільки п'ять вольтів три і шість амперів, це вісімнадцять ватт максимально. Тобто це невдалий варіант використання. Але третій варіант використання сорок п'ять ваттів на Type-C та двадцять ватт на Type-C два дос-, досить непоганий. Тобто ви можете заряджати обидва пристрої одночасно зі швидкісною зарядкою. Трипортовий варіант використання – це сорок п'ять ваттів Type-C один та вісімнадцять ваттів на Type-C два та на Type A. Тобто це сумарно. Ну, усе, то те, що вони тут пишуть, що вона ще підтримує, які там вольтажі, який ампераж, нас це не цікавить, бо ми це перевіримо власноруч. А, ну що, підписуємось, натискаємо на дзвоник, а ми вже переходимо до розпаковочки та тестів. Перейшли. Ну що, розпакуємо цей Toocki. Fast Charging. Давайте подивимось, що у нас усередині. Так, відкриваємо. Ось так він виглядає. У нас є інструкція, яка нам не потрібна. Є в нас ось такий дуже-дуже приємний на дотик. Спробуй. Це такий матовий пластик.
Супер.
Дуже-дуже приємний. А, ну, ми бачимо, що в нас Type-C один, Type-C два та Type-C A є. Ну, більш нічого немає. Він досить такий важкий. Це, це добре. Ми його включаємо та подивимось на кабель, який ми замовили додатково. Це в нас, ну, який? Це в нас стоватний кабель з індикацією. У нас є ось такий отвір, ну, це такий екранчик для індикації. Він має жорстку е, таку структуру. Це оплітка така собі дуже добра. Але мені, знає, мені знаєте, що не подобається? Що досить короткий цей кінцевик, бо е, він може на ізлом піти. Це досить е, якісний кабель, але оце є недолік, як я розумію. Так, наступний кабель. Це в нас шістдесят сім ватів, який був у комплекті. Е, ну, ми його замовляли з, з пристроєм зарядним. Він, ось, бачите, про що я казав? Що в нього є ось такий жорсткий та досить гнучкий е, кінцевик, і це не дасть е, кабелю просто зламатися. Це допоможе уникнути проблеми ось таких ось е, кабелів, як у айфона. Це Це зовсім катастрофа. Бо. А, ладно, давайте тестувати наш пристрій. Беремо ось такий кабель та використовуємо наш зарядник. Використовуємо ми U два P. Посилання на U два P у описі під цим відео. І давайте поглянемо, поглянемо, які стандарти швидкісної зарядки він підтримує. Ну, усе зрозуміло. Це P D три нуль, P D три нуль, двадцять вольт, максимально шістдесят сім ватів. Та є Quick Charge чотири плюс. Це дозволяє нам заряджати ось такі ноутбуки по типу Asus. Ось дивіться, ось такі ноутбуки по типу Asus. Є в нас підтримка дев'ять, п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольтів, Apple п'ять вольтів, два і чотири ампери, Samsung п'ять вольт два нуль, B C один два, D C P п'ять вольт півтора ампери, Quick Charge три та Quick Charge два без, без двадцяти вольтів, це ви повинні це розуміти. Samsung A F C, A F C дев'ять та дванадцять вольт, F C P п'ять вольт дев'ять та дванадцять, S C P дванадцять вольт двадцять два вати та М Т К. Тобто ви можете заряджати практично будь-який пристрій, окрім Oppo та OnePlus, бо в нього немає підтримки ось такої типу зарядки, як VOOC. Ну, це, це ви теж повинні розуміти. Давайте одразу випробувати потужність цього порта. Давайте увімкнемо P D-тригер. Він повинен нам видати щонайменше сімдесят сім, шістдесят сім ватт. Так, обираємо максимально двадцять вольт три і тридцять п'ять ампера та починаємо набирати потужність. Використовуємо навантаження. Дивимось. двадцять сім ватт, тридцять, тридцять п'ять. Так, дивимось, шістдесят чотири вати, шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім. шістдесят вісім він е, тримає. Ну, е, дивіться, оцей кабель, який ми замовили, він сімдесят три вати показує. Але він коректно показує тип зарядного, е, зарядки, який зараз. Це Power Delivery, це P D. Е, ну, такий, знаєте, є, е, є дуже маленька незбіжність, розбіжність з показниками від цього тестеру, але взагалі він працює, цей кабель, він витримує швидкісну зарядку, цей екранчик, він до, до фені. Ну що, працює шістдесят дев'ять ватт. Добре, досить добре. Давайте з вами перемикнемо це на Quick Charge три. Вмикаємо Quick Charge три. Окей. Та вмикаємо навантаження. Доганяємо його до максимальних вольтів, вмикаємо навантаження та спробуємо, скільки він тримає на а, Quick Charge три.
Він повинен, скільки там, двадцять два з половиною вати? двадцять один, двадцять один та двадцять два з половиною, двадцять два і сім він виробив. Е, спрацювала в нас, спрацював в нас захист від овервольтажу. Це, це доводить, що у цьому заряднику є такий захист. Тобто це добре. Давайте ще раз. двадцять один ватт. двадцять, двадцять три. двадцять три вати він вирубає, е, в нас, е, з-, спрацьовує в нас, м, захист. Добре. Щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, якщо ви плануєте заряджати ваш лептоп, то це, е, ну, шістдесят-шістдесят п'ять ватів, е, мінімум потрібно бути. Тому для лептопу ви використовуєте тільки порт, е, Type-C один. Вмикаємо. І що ми бачимо? Підключено. Ми бачимо, що спрацювала в нас зарядка. Е, дивіться, якщо, якщо, е, ну, давайте заблокуємо. Якщо не хватає потужності, то цей лептоп почне постійно, е, показувати, що він запитаний від батареї. Ну, ось дивіться, як приклад, я зараз підключу свій iPhone на зарядку. Дивіться, ось він включив від акумулятора, підключено, це добре. Дивіться, він заряджає зараз. Якщо я під'єднаю свій iPhone, то він почне ось це постійно показувати акумулятор, підключено, акумулятор, підключено. Ми відключаємо iPhone, він зараз покаже акумулятор, потім підключено, чи просто продовжить, е, заряджати, е, ноутбук. Ось, ось правильно, акумулятор підключено, і зараз він буде заряджати постійно мій, е, лептоп від цього заряднику. Е, ну, ми довели, що цей зарядник підтримує в нас, е, швидкісну зарядку для ноутбуку. Давайте зараз перевіримо порт, е, ю ес бі Type-C два. Стартуємо автодетект. Так, він піш-, пише, е, двадцять вольт три чотири ампери, шістдесят сім ватт максимально. Е, та ж сама підтримка Power Delivery, але немає підтримки Quick Charge, е, ніякої версії, та має тільки бі сі один два, п'ять вольт, е, півтора ампери. Тобто, е, Type-C два – це такий собі порт, він обмежений трошки. Та ми це знаємо, бо виробник це вказував. Давайте перевіримо, наскільки він потужний, цей порт. Він повинен тримати шістдесят сім ватів. Так, умикаємо максимально. Так, та погнали, подивимось, скільки ж ватів він витримає максимально. Так, шістдесят чотири, шістдесят п'ять ватів, шістдесят сім ват. Тобто він тримає шістдесят сім ват цей Type-C два порт. Ну, усе досить чесно. Ех, давайте Спробуємо з вами Type A порт. Як ми бачимо на автодетекту, то в нас немає тут Power Delivery, але є в нас B C один два, Apple п'ять вольтів два і чотири ампери та Quick Charge другий та третій до дванадцяти вольт, Samsung A F C до дванадцяти вольт та F C P до дванадцяти вольт і S C P до двадцяти двох ваттів. Ну що, то було очікувано. Давайте з вами перевіримо Quick Charge та будемо вже робити висновки. Зараз ми використовуємо цей кабель, який був у комплекті. Це Type A кабель на Type-C. Доганяємо максимально вольтаж та вмикаємо наше навантаження. Так, поїхали. Потрібно, воно повинно бути вісімнадцять з половиною ваттів, так?
Угу.
Так, вісімнадцять з половиною ваттів. Давайте, ми повинні з вами отримати зараз чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять чи двадцять два? дев'ятнадцять. Так, це було вісімнадцять з половиною.
Так.
Добре. Що маємо, що маємо. вісімнадцять з половиною – це досить чесний показник. Та останній тест – це перевірка на чесність таблиці розподілення потужності. Це дуже важливо. Ми умикаємо наш iPhone на зарядку на Type-C один. Вмикаємо о, наш тестер. Вимикаємо навантаження, доганяємо до максимального вольтажу. Ми повинні тут отримати вісімнадцять з половиною е, ватт. Це доведе, що вони написали у табличці правдиві показники. Давайте. Стартуємо. сімнадцять, вісімнадцять з половиною. Ну, до двадцяти він дотягне. Дотягне. Чи двадцять два буде? О, двадцять два, так. Все. А, знаєте, якщо робити підсумки, це досить непогане за сімнадцять баксів, непоганий зарядний пристрій. Він досить добре вироблений, в нього е, якісні матеріали, в нього є достатній набір портів та стандартів швидкої зарядки. Із кабелів я рекомендую обидві, але оцей неінформативне оце віконце, воно таке собі. Але кабель тримає швидкісну зарядку, та за два бакси це досить непоганий варіант. В цілому ми рекомендуємо, посилання у описі під відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна.